Дівчата, вам зараз показую замовлення, вам точно сподобається. Це вирішення дуже багатьох ваших проблем. Йдіть сюди зі мною. Ми робили сьогодні комплект для спальні чи для зали. Робили комплект. Йдемте зі мною, вам показую. Йдемте зі мною. Йдемте, йдемте зі мною. А тепер дивіться. Зараз вам покажу таке, хто в Україні, я думаю, ніхто не робив і зробили ідеально. Ну, хто нас не похвалить, як самі себе. Дивіться сюди. Ми робили комплект доріжки і килимочка. Дуже уважно дивіться, будь ласка. Значить, доріжечка була французька класика. Дивіться, гарненька французька класика. І килимочок зірочка. Що ви бачите? Гарненька доріжечка і гарненький килимочок. І даю вам гарантію, ви нічого не бачите, правда? А ми зробили з класичного килима овала, трішечки менший овал. Подивіться, ми зняли з нього бахрому і гарненько позабирали десять сантиметрів. Людям потрібно було не два на три, а два на два вісімдесят. Як зробити овал? Ми забрали звідси десять, звідси десять. І подивіться, получилося ідеально. Є рішення. Якщо у вас розмір, до прикладу, не два на три, а два на два сімдесят, ми вам зробимо овал. І навіть не буде видно абсолютно, тільки ви будете знати. Якщо у вас розмір не три на чотири, а три на три вісімдесят, ми зробимо три на три вісімдесят. Подивіться, будь ласка, виглядає просто безподобно. Французька класика, супер доріжка, абсолютно ідеальна доріжечка для коридорів, для кухні, навіть для кухні. Так, так, так. Для зали, будь-куди. І смайлики. Дітки є у вас? У вас буде велике замовлення, смайлик подаруємо. Звертайтесь, Килими України.